Передмова. Коли лихо закрадається в оселю, коли мрії про успіх розбиваються вщент, коли хвороби вражають рідних, а смерть забирає дорогих нам людей, тільки одне може дати нам сили йти вперед – надія. Надія на те, що завтра буде краще, ніж сьогодні. Надія на те, що все в житті зміниться на краще. Книга «Велика боротьба» – це історія надії. Незважаючи на те, що вона написана в стилі та історичному контексті кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть, зміст цієї книги відповідає стану справ початку двадцять першого століття. Це історія про Бога любові, котрий хоче захистити та спасти людство, передбачивши для цього план, коли ще самого людства не було. Коли страждання і смерть з'явилися на землі, Бог не стояв осторонь, спостерігаючи за спустошенням землі. Він почав втілювати план спасіння, план, котрий не залишає байдужою жодну людину, та діє і донині. В історії людства було немало тих, хто претендував на право тлумачити біблійне вчення. Надію та мир не раз зневажали ті, хто стверджував, що вони діють іменем та в ім'я Бога. Світ і сьогодні переповнений неправильним розумінням характеру Бога та сумнівами щодо самого факту його існування. Але, незважаючи ні на що, Божа любов до людства не ослабла. Незалежно від того, що про нього говорять і які вчення поширюють, істина про Бога міститься в його слові, і вона відкривається кожному, хто шукатиме її всім серцем. Чи шукаєте ви істину, мир, надію? До кого ви хочете звернутися? Люди дедалі частіше вдаються до політики сили, стан світової економіки продовжує погіршуватися, стихійні лиха та техногенні катастрофи завдають колосального збитку, забираючи тисячі життів. Людська мудрість більше не обіцяє світлого майбутнього та не дає надії на щастя. Але ми не покинуті без надії. Подивіться на сліди Бога в людській історії, і ви побачите, на що Він пішов, щоб спасти нас. Відкрийте для себе правду, котра захистить вас від диявольської неправди. Знайдіть істину, яка змінить ваше життя, подарувавши вам обітницю вічного життя. І врешті-решт, подивіться в майбутнє крізь пророцтва Святого Письма. Погляньте на ненаписану історію. Коли світ руйнується, Бог ще дужче тримає вас у своїх руках. Поки ми з ним, наше майбутнє в безпеці. Незалежно від того, що відбувається в вашому житті або у світі навколо вас, ви можете мати велику надію та впевненість у завтрашньому дні. Відкрийте своє серце для надії, яку Бог пропонує вам сьогодні.